У спорткомплексі «Юність» – справжнє свято танцю. Юні танцівники з усієї України вчаться виконувати приборжавські сколомийки. Рухи показує маестро, заслужений працівник культури України Михайло Сачко.
Там, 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 інтервал. Вище ручку, вище, вище, вище. Сонечко, не бачу кість, кість. Раз, два, три. Не на пальчиках, не на пальчиках. Повна ступня, повна ступня, дівчатка.
Танцівниці з Харкова зізнаються, рухи хоч і прості, але дуже запальні. Та й загалом закарпатські танці чимось схожі на слобожанські.
Ну, рухи більше схожі на румунський танець, ну, є певні відмінності між нашого танцю.
Але все одно трошки все схоже, бо це як Україна одна єдина, і вона все схоже між собою.
Вподобали приборжавські сколомийки й танцюристи з Києва.
Чудовий танець і дуже це класний приклад того, що реально от танець може бути побудований на одному русі, не обов'язково якісь е, супертрюки робити, аби це було цікаво і інформативно.
Колектив сучасного танцю із Житомирщини теж танцював закарпатський танок. Народна хореографія непроста, зізнаються танцівниці.
Це дуже важко, тому що там треба мати великий синхрон.
У нас є класика, але ми отримуємо не так багато знань, як сьогодні.
А от закарпатські танцівниці зі сколомийкою добре знайомі й охоче ділилися досвідом із гостями.
Ну, взагалі враження неймовірні, тому що ми ділимося своєю культурою закарпатською з дітей, які приїхали з інших регіонів нашої країни, і вони, ну, я думаю, не всі знали, що таке взагалі є як сколомийка, тому що в більшості в східній Україні танцюють коломийку. І було класно їх навчити цьому.
Після короткого навчання усі разом пішли в танок.
Виникла така думка подати оцю ініціативу на встановлення національного рекорду України про виконання закарпатського танцю «Сколомийка». Тому що це є саме етнографічне, таке справжнє закарпатський танець, який ми хочемо зараз донести всій Україні. І зараз всі діти, які займаються народним танцем, вивчають і понесуть додому собі трошечку закарпатського оцього фольклору.
До цього джерельця Карпати йшли сорок років, зауважує керівник колективу Ерік Сачко. І цей шлях завершився історичною подією. Встановлено національний рекорд України з масового виконання закарпатського народного танцю «Приборжавські сколомийки».
Дійсно, сьогодні у цій залі ви встановили національний рекорд України.
триста тридцять двоє учасників і учасниць. триста тридцять двоє учасниць та учасників одночасно стали рекордсменками та рекордсменами України.
Враження дуже велике, можна так сказати. Іноді навіть не розумієш, справді.
Було цікаво, було дуже багато людей, незвично спочатку було. Ми готувалися.
В організації події допомогла громадська організація «Яскрава країна», яка вже понад п'ятнадцять років проводить культурні дитячі фестивалі в Україні та за її межами.
Дуже приємно, що до нас доїхали діти з неймовірно важких зараз фронтових територій. У нас колектив з Павлограда, у нас колектив з Чернігова, Дніпра, Запоріжжя, тобто ті райони, які зараз дуже-дуже потерпають від ворожих обстрілів. І ми щасливі, що вони змогли доїхати до Закарпаття, по-перше, щоб відпочити від війни, по-друге, щоб зустрітися зі своїми однодумцями, а це колективи Луцька, Львова, звичайно, самого Закарпаття.
До встановлення рекорду долучилися триста тридцять юних танцівників з різних регіонів України.